Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, ви про себе подбайте. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. І рослинки добре вирощувати самому, якщо ви це любите. Я це люблю. Отже, буде розсада, і для розсади намочую такий брикет кокосового субстрату. І мені його буде мало, тому що треба буде ще купити. Додаю до купованого торфу трохи піску і трохи е, такого кокосового субстрату. А в ідеалі треба спробувати спеціальний прибалтійський торф для розсади. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!